Мусить бути якась е, здорова раціональна база для всіх цих змін у світі. І ця здорова раціональна база, вона не може, вона тільки частково складається з а, якихось екологічних рухів, а, з чого там ще, рухів там за права жінок і захисту старих, і, і, що там, і безпеки дітей. І так. Це тільки частини якісь цього. А по-справжньому людство зможе дати собі відповідь на те, що робити з цим всім, а цього всього зараз дуже багато. Я маю на увазі проблеми різні, а, починаючи від вирубки лісів в Амазонці, так, закінчуючи а, проблемами, які в нас є зараз в Україні, та, на кордоні там, а, з Росією, наприклад. От. І в цьому всьому не може бути раціонального зерна до тих пір, поки ми достеменно не зрозуміємо, ким ми є насправді. І поки ми не а, переживемо цього на практиці, на власній, на власній шкірі, що от,
Ким ми є насправді? Ви маєте на увазі громадянином, чи патріотом, чи людиною? Ну, що ви маєте на увазі тут? Ким ми є насправді?
ну, ці речі теж входять якби в це розуміння, а, ким я є, так? Але перш за все я маю на увазі а, зрозуміти, ну, природу свою глибинну, якусь природу а, свого я, оцього я, яке відчуває різні емоції, природу я, яке а, приймає рішення, а, природу я, яке а, може сказати про себе «я єсмь», так? Я єсмь, аз єсмь. Отак, в такому ключі. От що це таке аз єсмь? Звідки воно береться і до чого воно спонукає, це аз єсмь? І насправді назріває, ну, чи, чи вже, можливо, і назріла а, певна революція, а, зміна парадигми в науці а, по відношенню до того, а, ким, чим є а, людина, людська істота, людське я. Оце аз, аз, аз єсмь, так?
І, ну, для мене тут е, мене ще в дитинстві заворожувало е, якісь книги там по трансперсональній психології, де були зроблені перші спроби поєднання якби наукового погляду на речі з якоюсь е, феноменологією, тобто з якимись переживаннями, на які ніяк не налазять на голову е, сучасній раціональній е, науці, побудованій за е, принципами, покладеними ще там Декартом, Арістотелем, так, Ньютоном. От. І це розуміння своєї природи, а з'єсмь цього, а, от воно, ну от коли, коли, мені здається, наука прийме за постулат, що це аз єсмь, а, воно є трансцендентне по своїй природі, так, що воно не може бути зведене до жодного іншого а, феномена, так, не може бути зведене до іншої якоїсь а, причини у цьому світі а, сполук, так, речовин і так далі. А, тоді, мені здається, а, по-справжньому а, людство зможе почати розплутувати а, великий клубок проблем, куди входять і проблеми екології, і соціологічні проблеми, і економічні, і політичні, і, і всі інші теж проблеми. Тільки тоді, коли ми розуміємо, ким ми є, насправді, ми можемо а, оцінити, наскільки мені потрібні ті чи інші речі, наскільки для мене цінні а, ті чи інші.